Гаваї. Теплий вітер. Сонце над Тихим океаном. сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року починався як звичайний недільний ранок. На базі військово-морських сил в Перл-Гарборі спокій. Моряки ще сплять. Дехто готується до сніданку, хтось прасує форму. В усіх відчуття безпеки. Але це ілюзія. Небо над океаном уже несе смерть. На відстані трьохсот сімдесяти кілометрів японський флот, шість авіаносців, п'ять підводних човнів і понад триста п'ятдесят бойових літаків, що готуються до удару. Японія прийшла без попередження. Японська імперія вже воює в Китаї, захоплює Індокитай. Америка проти. Санкції, ембарго на постачання нафти. Без палива армія стоїть. Японське керівництво знає, переговори не дадуть результату, тож вони обирають інше – війну. Головнокомандувач Ісороку Ямамото створює грандіозний план. Кодова назва – Операція Зет. Середина океану, таємне розміщення флоту і блискавичний удар по головній морській базі Америки мета – знищити Тихоокеанський флот Америки одним ударом. сьоме грудня ранку. О сьомій годині п'ятдесят п'ять хвилин небо над Перл Гарбором розривають японські літаки. Перша хвиля – бомбардувальники та торпедоносці. Цілі – лінкори Америки, аеродроми та склади пального. Американці не встигають зброю відреагувати. Радари помітили загрозу, але не повірили. Першим стає жертвою Аризона. Від вибуху корабель розриває навпіл. Гине понад тисяча сто сімдесят моряків. Оклахома перекидається кілем догори. Вест-Вірджинія тоне на очах усього порту. Друга хвиля атаки ще руйнівніша. Японці влучають у кораблі, літаки, ангари та воєнні склади. Коли вогонь стихає, база в руїнах. За дві години понад дві тисячі чотириста загиблих, більше тисячі поранених, сто вісімдесят знищених американських літаків, вісім лінкарів пошкоджено або затоплено. Америка шокована. Удар у саме серце, без оголошення війни, без попередження, без шансу захиститися.
Наступного дня, восьме грудня, президент Франклін Рузвельт звертається до нації з промовою. Цитата: сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого – дата, що назавжди залишиться в ганьбі. Конгрес оголошує війну Японії, Америка входить у Другу світову війну, а далі нацистська Німеччина і фашистська Італія оголошують війну Америці. Світ палає. Японці святкували перемогу, але вони помилилися. Авіаносці Америки, головна сила флоту, не були в Перл-Гарборі того ранку. Вони вціліли. Америка пробуджена. Уже за півроку Америка завдає Японії нищівної поразки. Перл Гарбор став символом втрати, але й початком відплати. Тут зародився американський воєнний дух. Тут Америка перестала бути спостерігачем і стала світовою наддержавою. Ми згадуємо цей день не лише як трагедію, а як нагадування, що навіть найбільші імперії можуть помилятися, що жертва ніколи не забувається. Перл Гарбор – день, що змінив світ.